Всім привіт! Я Кондратюк Аліна, і сьогодні хочу з вами поділитися одним із варіантів приготування домашніх пампушок з часником, але вони ще й з секретом. Дуже смачні пампушки виходять, пухкі і до борщу саме те, що треба. Тому давайте готувати. Ну подивіться просто, які вони красуні, ну гарнюні, прям неможливо втримати, щоб не з'їсти. І покажу вам, що ж в них такого. Дивіться, які вони, бачите? Вони, чесно, вони ідеальні, гляньте. М'якуські, м'якуські. І так, в першу чергу я буду змішувати сухі е, інгредієнти. В миску кладу просіяне борошно, до нього додаю цукор, сіль та сухі дріжджі. Тепер все змішую між собою і одразу роблю лунку. І окремо змішуємо наступні інгредієнти. В мене це вода тепла, градусів тридцять-тридцять п'ять, не більше. Розтоплене вершкове масло, яйце та майонез. Все змішую між собою. І цю отриману суміш вливаємо в борошно. І починаю замішувати тісто. Спочатку робимо це ложкою. Як тісто трохи збереться в купу, будемо вимішувати руками. За необхідністю, так як борошно буває різне, можна додати ще трошки борошна. Можете вимішувати в мисці, але я далі викладаю на стіл. Мені так зручніше. Вимішувати потрібно десь хвилин п'ять-сім. Все тісто готове, воно однорідне і не липне до рук. Тепер прибираємо його в миску, накриваємо рушником і залишаємо десь на годину підходити в теплому місці. Я роблю це зазвичай на плиті. Тепер готуємо намазку. Для цього максимально дрібненько нарізаємо зелень. В мене це петрушка, але смачніше брати кріп, але в нас вже його немає, тому буде сьогодні петрушка. Перекладаю в зручну ємкість. Тепер сюди ж вичавлюю часник. Я беру побільше, бо нам подобається, щоб був гарний смак часнику. Додаю сіль, так, щоб була ця суміш трошки солона. Наливаю три столові ложки олії.
І одну столову ложку холодної води. Все перемішуємо і залишаємо настоюватись. І підготовлюємо моцарелу. Я її взяла міні, мені потрібно тепер її просушити. І це потрібно робити одразу, як тісто підходить, щоб моцарела була сухою та кімнатної температури. Ось так її просушую, і все, вона в мене вже буде готова. І одразу відділила жовток від білка, жовток взбиваю, ним буду обмащувати готові пампушки. Або можна також обмащувати молоком, це кому як подобається, я завжди роблю жовтком. І одразу підготувала форму для випікання. Вона в мене діаметром двадцять шість сантиметрів. Дно я застелила пергаментом і все, більше нічого змащувати я не буду. Так, тісто в нас перший раз підійшло, тепер ми його оминаємо і вимішуємо ще одну хвилиночку. І знову кладемо його в миску, накриваємо рушником і залишаємо ще на один раз підійти. І так, після першого підйому тісто збільшилось було десь в два рази. На другий підйом воно вже збільшилось, ну, мінімум в три рази. Тепер стіл ми змащуємо і ручки невеликою кількістю олії. Викладаємо наше тісто і будемо його ділити на вісімнадцять-шістнадцять частинок. Дуже його приминати не потрібно. Ось так зробили собі зручну ковбаску і розділяємо. Один, два, три, чотири. Тепер беремо тісто, всередину кладемо моцарелу і формуємо кульку. Беремо форму для випікання і викладаємо наші кульки. І в цей момент ми вже включаємо духовку, щоб вона вспіла нагрітись до ста сімдесяти градусів. Виклали і знову даємо їм підійти ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Все, булочки можна вже випікати. Тепер гарненько їх змащую жовточком.
Та посипаю кунжутом. Ставлю випікатись в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Все, ці красуні приготувалися. Бачите, які вони гарнесенькі. Так дуже важко втримати, щоб їх одразу не з'їсти. І тепер змащуємо їх часниковою сумішшю і залишаємо ще хвилин на десять. Аромат божественний.